Всім привіт! Ви на каналі ПроIT, і в цьому відео я покажу, як встановити Node js на Windows 7 у 2023 році. Можливо, ви бачили у себе ось такі помилки при запуску додатку на React. Щоб встановити Node js на Windows 7 у 2023 році, ми переходимо на офіційний сайт Node js. Ви можете не переходити, а просто перейти за посиланням під відео, і ви останню версію завантажити не зможете, бо вона на Windows 7 не підтримується. Вам треба перейти в вкладку «Завантаження» і вибрати попередні релізи. І шукаємо версію 13.14.0. Ось вона. Переходимо в завантаження і шукаємо MSI. В моєму випадку 64 розрядність. І запускаємо цей файл. Встановлюємо як звичайну програму. Тут ставимо галочку. Тут натискаємо Enter. Enter. Тепер, якщо ви відкриєте знову термінал в вашому редакторі коду і спробуєте ввести node -v, це показує версію програми, все одно бачите помилку. Тому закриваємо редактор коду і йдемо в термінал через пошук. І тут прописуємо те ж саме node -v. Все, версія показалась, значить все добре. Тепер знову можемо відкрити редактор коду, запустити новий термінал. І знову пишемо node -v, і все працює. Пробуємо npm, і додаток на React запускається. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам допомогло.